Знецінення номер два відбулося у історії з блогеркою Ксюшею Манекен, яка раптом вирішила виступити стосовно слів Володимира Дантеса. І тут знецінення відбувається на тому рівні, що що б Володимир Дантес не сказав, завжди можна подати реакцію на свій текст і вкласти підтексти в його слова, такі, які вигідно, власне, тим спікерам, тому що Ксюша не дає цитат Дантеса, але дає йому свою оцінку. Тим не менш, перш ніж ми перейдемо до самої безпосередньої цитати Ксюші, прости господи, Манекен, я бачила, хочу, хочу, хочу зробити невеличкий урок ретроспективи, тому що я бачила багато повідомлень, мовляв, розкажіть, розкажіть про Ксюшу Манекен. Але, по-перше, хочеться освіжити рецептори і нагадати вам про мій етер від дві тисячі двадцять третього року, від його початку. Подоляк зібрав в Офісі президента блогерів. І от Михайло Подоляк, він їх зібрав для того, щоб, очевидно, випрацювати якусь нову інформаційну, інформаційний новий порядок денний для української аудиторії, яка споживає контент українських блогерів, тих, хто є такими у розумінні Подоляка.
Талант, талант — это именно когда ты можешь вот что-то позитивное максимально масштабировать. Это очень тяжело сделать, потому что, еще раз повторяю, потому что ты тут продаешь эмоцию, внутреннюю эмоцию, и даешь, человек влюбляется не в информацию и не потребляет информацию, а потребляет тебя в информацию. Это единственный способ, когда ты должен через свое эго продавать информацию.
Михайло Подоляк вирішив змінити інформаційний порядок денний і звернувся до спеціалістів з того, щоб продавати людям інформацію не через інформацію, а через себе в інформації. І я така думаю, вау, як цікаво! І всі почали про це обговорювати. І питання в тому, що оцей ось маленький епізод, маленький, дуже маленький епізод, зараз розгорнеться в сорок хвилин мого ефіру. Наступні. Тому що я подивилася фото і почала згадувати кожного із блогерів, яких я можу впізнати. А через те, що Рагулі вже давно стала літописом, мені досить легко вам зараз показати цю літописну історію шляху до успіху деяких з людей, яких запросив Михайло Подоляк для себе, щоб вони далі подавали інформацію через влюблення в себе. І дійсно, у мене такий літопис величезний, що я зараз теж можу взяти і розгорнути вам всю історію Ксюші Манекен і навіть зроблю декілька вирізків, вирізок з цього моменту. Головне, все-таки давайте на всяк випадок я вам нагадаю, що у березні двадцять Чи навіть у лютому двадцять третього року, коли там Подоляк зустрічався з блогерами, не зрозуміло на що, як це якісно змінило, це ніяк якісно не змінило, крім того, що дало їм якусь вагу у суспільстві, тому що їх запросили до Офісу президента. Але, крім цього, Подоляк пообіцяв, що все закінчиться у двадцять третьому.
Прямо і опосередковано пояснюю. Прямо. дві тисячі двадцять третій рік. Все закінчиться.
Це точно?
А ну, а ну дайте слово пацана.
Я не знаю, чи дав Подоляк слово пацана, але і Подоляк зараз невідомо де, ну і нічого не скінчилося, у нас уже кінець двадцять четвертого року. Ну і, власне, це тільки підкреслює, що, по-перше, будь-які обіцянки-цяцянки на тему того, що от зараз ще один-два тижні, ще два-три тижні, і зараз все завершиться. Чим займається, наприклад, останнім часом дуже активно Гордон і та кампанія, це насправді не кампанія з підтримки духу, а кампанія з деморалізації. Тому що блогерам пообіцяли, а потім блогери досить швидко почали верещати, і особливо їх вереск чутніше час від часу, коли відбуваються якісь пікові обстріли в Україні. Ну і давайте перемотаємо з двадцять третього на двадцять четвертий рік. Влітку, наприклад, я робила такий сюжет. Мені дуже подобається, як реально наших блогерів, які відкривають хавальники таким же чином, збирають у гімняний мішок і аналізують масово, масово. І це прекрасно, тому що їхні методички про те, що українські діти проходять через геноцид, тому що власні договарюються з Росією, а ті українські діти, які на окупованих територіях, та, то вони не такі вже й українські, хер з ним, хай посрать на них, посрать. І а, досвід України е, і домовленості з Росією історичний теж на нього посрать. А главное, щоб блогери не видели боли, і тоді їм буде все хорошо, і можна було б виїжджати за границю. І, ви знаєте, я на це все дивилася, на весь цей потік аналізу, на ці всі... Ти заходиш в стрічку, у те так один пост за іншим, один пост за іншим, рефлексії на все це. І я зрозуміла, що мені це все теж нагадує мою а, раніше пророблену роботу. Тільки якщо а, зараз ми розбираємо гімняний мішок блогерів, то раніше це було про
Мова йде про, наприклад, вивчення математики російською мовою і багатьох інших наук. Якщо ці діти не готові, вони будуть, вибачте, упосліджені трошки пізніше, тому що вони будуть відставати в навчанні від інших. А відтак мова йде про внутрішню сегрегацію, а також про внутрішню еміграцію, що має наслідком геноцид, фактично, частини народу.
Но языковой закон, он не заработает и работать не будет никогда, даже если эти ура-патриоты будут выскакивать из своих э, трусов. Дело в том, что Сейчас идет реальная, вот просто мовный язык, языковой геноцид. Людям запрещают говорить на родном языке.
І от ви знаєте, ну, я коли, я коли от побачила слово геноцид у цих методичках, то я зрозуміла, ну, точніше, не методичках цих висірів блогерів, а ви ж розумієте, воно чисто і в повітрі, вони десь почули когда-то про геноцид, десь у когось підгледіли. І там не факт, що їм роздали методички, не факт, що вони всі публікують написані заздалегідь тексти, тому що там забагато граматичних помилок іноді. Але воно так от, так мені нагадало оцей вайб телевидения для пенсіонерів, які вже відходять. Але тут страшно, бо ці ж роблять контент для тих, хто приходить. І от я вам про мовний геноцид не просто так зацитувала репліку, тому що Ксюша Манекен, якій дали орден, ГУР дав орден, як ви пам'ятаєте, Подоляк там з блогерами зустрічався, написала пост про те, що навіть в такий важкий для України день багато людей не прогавило можливість нагадати, що все, що відбувається, сталося по вині русскоговорящего населення. Я не розумію, як можна одночасно вважати Путіна маразматиком і вибірково вірити у ці байки про освобождення русскоязычного населення. Мені набридло робити вигляд, що мене хоч щось об'єднує з такими людьми. Це мовний нацизм і глибокий тупізм мене дістав. Коротше, до свидання. Ви смієтесь, коли Путін каже, що США побудувала у нас біолабораторії, а потім вірите в те, що війна по причині спасіння російськомовних. Так, подождіть. Хто сказав, що проблема російськомовності в Україні тільки тому, що Путін так говорить? Російська мова була інструментом, була зброєю проти українського триста років підряд. Ми згадуємо Валуєвський циркуляр, Емський указ, заборони видання книжок будь-яких українською мовою, заборони викладання українською мовою у школах, тощо, тощо, тощо. При чому здесь Путін? Питання в тому, що вам дуже багато років підряд втовкмачують, що Росія з допомогою української, російської мови і з допомогою російськомовного пространства бореться так проти української ідентичності. І коли про це говорять, це не тому, що Путін щось там сказав, а тому, що Росія так завжди воювала. Но Ксенія Манекен це все переносить в те, що люди просто уверовали в слова Путина и поэтому против русского языка. А если бы Путин так не сказал, то никто бы не был против русского языка. Хоча завжди тема зросійщення звучала в українському просторі і сто років, і двісті років тому. І э, Путин здесь был вообще никогда ни при чем.
Ну, і ви бачите, що у Ксі... Ксюші Манекен, не те, що я за нею слідкую, насправді взагалі не слідкую, мені надсилають час від часу якісь отакі от висіри. У неї є системна робота стосовно того, щоб, по-перше, розповідати про жахливі катування русскоязичного населення, русскоговорящего, мовний нацизм і все таке в цьому плані. І вона час від часу давить на цю балалайку, не звертаючись, наприклад, до теми того, що відстоювання українського зараз є фактично способом зупинити війну Росії проти нас, тому що ця війна йде не за якісь там території, чи за окупацію Крима, чи за окупацію Луганщини, Донеччини, а за те, щоб стерти у нас свою ідентичність. І щоразу, щоразу відбувається ігнор цього, і щоразу відбуваються якісь загальні фрази, які тригерять тих, хто сумнівається, і залишають їх у тій позиції, щоб нічого не змінювати через додаткові аргументи, які дарує їм Ксюша Манекен. І навіть коли Ксюша Манекен намагалася, намагалася, у неї було багато спроб йти в патріотичний контент, у неї виходило дуже погано. Перемотуємо назад на дві тисячі двадцять третій рік, бо вона там теж записала відео, що вона була раніше не права, не розібралась, що там в Криму. Непонятно їй було в двадцять четвертому, ой, в чотирнадцятому році, що Крим окупувала Росія. Недостатньо їй пояснили. Манекен нуль нуль сім видав цікаву мудрість, і я зрозуміла, що це теж вже було.
Поскольку в СМИ и в Инстаграм активно разгоняют тему насчет моего мнения по поводу Крыма, которое я публиковала в две тысячи пятнадцатом году, будет правильно объяснить вам, почему так было тогда и что я думаю сейчас. Тогда, в две тысячи пятнадцатом году, у власти был Порошенко. И, к сожалению, таким количеством информации, как сейчас, мне кажется, никто не обладал. Ну, я так точно. Не было такого количества телеграм-пабликов, информация не была в таком свободном доступе, как сейчас. И в целом Порошенко был из тех президентов, который осветлял только те факты и события, которые ему были выгодны.
Знаєте, це вже було, і ви навіть не знаєте де. А я вам покажу, откуда готовилось нападение.
Вы какую-то информационную работу проводите или нет? Это же вопрос э, не только власти. Вы согласны со мной или нет? Это же вопрос и всего общества. Вот смотрите, земельная реформа. Да, я вот вчера смотрю, э, по-моему, пятый, пятый канал, э, и там кто-то с политиков выступал, я уже э, не помню. Кто-то говорит, вот Янукович был в Словакии, Янукович сказал, что земля будет продаваться, значит, иностранцам и так далее. Я не говорил этого. Я не мог этого говорить априори.
Отже, на п'ятому каналі говорили неправду, а потім Порошенко говорив неправду. Бачите, тяглість, тяглість процесу відбувається. Але ви знаєте, я от чесно подумала, що ж за дурацькі методички видали в Офісі президента, що манекен нуль нуль сім, вона ніби і говорить, що Крим наш, але не пояснює, чому Крим наш, чому вона змінила точку зору, що помінялось, яка така секретна інформація їй стала відома. Незрозуміло. Вона просто увірувала.
И вот лично я не понимала, что происходит на самом деле. Потому что, с одной стороны, у нас война на Донбассе, и у нас забрали Крым, а с другой стороны, к нам все так же продолжают ездить русские артисты. С другой стороны, людей из Донбасса считают почему-то изгоями, им не сдают квартиры, их не берут на работу, им поджигают машины, а на государственном уровне войны нет.
Уявляєте? Жах, який жах. Вот лично манекен не понимала, и никто не обладал полной информацией. І ви знаєте, в той момент, коли Росія паде, розвалиться і стане нікому не потрібною трухльою, все буде точно так же, як зараз відбувається в Кремлі стосовно Сирії. Тому що Сирія – це м, конструкт Росії, в який вона вкачувала величезні мільярди. Але після того, як Асад втік і мощь скукожилась до нічого, Путін розповідає, що це взагалі не важливо, і про Сирію і не згадує. Те ж саме буде і з Росією. І головне, всі ті блогери, які зараз розповідають про російську мову як щось відділене від Росії, мовляв, це їхнє, це вони, українці, просто продовжують говорити своєю рідною мовою, тому що Путін не присвоїв русский язык. В той момент, коли русский мир скукожиться до ніхуя, вони зразу будуть говорити: мене до кінця не проінформували, лично я не понимала, а сейчас я все понимаю і буду щебетати винятково українською мовою. Тому що зараз відбувається все та ж боротьба за зупинку деокупації, за, за зупинку дерусифікації України, за те, щоб дати тим, хто вагається, цей інструмент сказати, чому я не, тому що мені сказала Ксюша Манекен, що это мовний нацизм требовать от меня украинского языка в Украине. Меня не делает меньшей украинкой то, что я разговариваю на русском языке. Ви знаєте, я навіть з цього приводу пост написала. Дійсно, перехожу на русский язык и буду отстаивать свое право на культуру, которая столетиями вытесняла украинское с этих земель. Это же не делает меня меньшей украинкой. Люди, які зараз обирають Послуговуватися мовою, яка на цих землях завжди була спрямована на те, щоб українського тут не було, які обирають послуговуватися культурою, яка заміщала собою все українське і головне знання про українське в їхніх головах, це люди, які або дуже недоосвічені, ну або вороги. Я не знаю. Я називаю це ментальна опіздалість. І я не проти існування ментально опіздалих Ксюшей Манекенів у нашому просторі, тому що вони є таким собі хорошим нагадуванням ментальної опіздалості. Дивишся і такий: вау! Ну, окей. Ще тридцять років, і ти в Одесі будеш розповідати на чистейшому русском языке, як оті престарілі бабки, відео сьогодні не виклала, але, гадаю, вона трапляла, що українців ніколи не було, і я буду розмовляти на русском языке. І через тридцять років це буде не так сексі-пексі, як зараз, коли е, Ксюша Манекен у своїй найкращій формі. Вона буде просто збожеволілою бабкою, яка нікому вже нахрен не всреться в той момент. Але питання в тому, що, що відбувається. По-перше, все, що відбувається, боротьба за відділення російської мови від Росії. Мовляв, російська мова не має ніякого стосунку до Росії, вона відділення від російської культури, вона для того, щоб делать блоги для блогерів, для зрителей в Казахстані і в Білорусі. І до російської мови немає. І оце от відділення – це найбільша підміна. І більше того, друга історія – це заперечення, і точніше, абсолютне ігнорування того, що саме російське завжди в Україні було тим, що витісняло наше. І коли люди говорять: "Я не, не являюсь меншою українкою, переходя на русский язык", ти являєшся. Тому що якщо ти стаєш більшою росіянкою, якщо ти ближчою стаєш по культурі, по е, споживанню інформації до росіян, то ти більша росіянка і менша українка. Нікуди діватися. А манікен, ну, як завжди, у неї, в принципі, що вона тут понаписувала? Я нагадаю, що Дантес сказав, що він не розуміє, навіщо батьки зараз з дітьми своїми говорять російською мовою, і це правильно, але, ну, як ми бачимо, наші люди поголовно заболели комплексом Бога і почему-то дають себе право розказувати другим, як їх жити. Головне, що манікен це теж робить в своїй сторіс. Що не так, я не можу понять. Будто они больше знают и в чем-то лучше других, але ж ми вже бачимо, що ти лично нічого не понимала в дві тисячі чотирнадцятому році, коли окупували Крим. І ти така: они делают, они будто бы больше знают. Ну, більше, ніж ти, знати не важко. Ксюша, більше, ніж ти, знати не важко. Якщо ти тільки в двадцять другому році зрозуміла, що у нас війна з Росією і окуповано Крим з дві тисячі чотирнадцятого. Ну, вот это вот, они будто больше знают, Резко стали экспертами, не упускают возможности притеснить других. Этой болезнью заболели и обычные люди, теперь ходят по комментариям, учат других, как им делать, но особенно это хворь. Ну, короче, відстоювати українське – це хвороба, це хворі на голову люди, це комплекс Бога, це деменція, це все, що завгодно, окрім відстоювання власної ідентичності. Знецінення. Що б Дантес не сказав, вона не дає аргументи Дантеса. Аргументи Дантеса адекватні, нормальні і відповідають тому історичному виклику, в якому ми зараз відбуваємося. Більше того, Дантес проходив цю трансформацію не з двадцять другого року, він проходив його, її раніше. Але ми знецінюємо і розповідаємо про відстоювання українського винятково як про болезнь. Причому, що ми не бачимо жодної тези про відстоювання російського як про болезнь. Хоча насправді неадекватність є відстоюванням культури, яка завжди знищувала і затирала собою українське в Україні, і відстоювати це зараз під час війни, яка стирає міста, ну, це ментальна опіздалість. І ця ментальна опіздалість дуже яскраво квітне завдяки Ксюшам Манекен. От, наприклад, у п'ятницю був обстріл, прильоти були помітні, і от спочатку розійшлося відео з тим, як це виглядає, а потім на, через декілька годин побачили сторіс цієї авторки, яка це відео зняла. Разорванное очко из-за мовного питання через два, три, два і так далі. Ну, чергова гуриня узкого міра, яка не пов'язує, взагалі не пов'язує агресію Росії з тим, як у неї насрано в голові. А у неї насрано в голові дуже добре, но вона навіть не усвідомлює глибини насраності і вважає, що це у кого-то розривається очко, но не у нее. Я не знаю. І головне, що найбільше мене дивує, так це те, з якою ненавистю ці люди далі продовжують знецінювати українське в Україні під час війни Росії проти України, яка триває більше десяти років. І вони обирають стояти на боці російської мови, російського продукту і того, що они не имеют отношения к России, они украинки. Это не делает их меньшими украинками. Знецінювання українського в Україні не делает их меньшими украинками, потому что они в свободной стране и могут самовыражаться как хотят. Так от, я вважаю, що це прекрасно. Треба приходити і, я не знаю, я, мабуть, серію наліпок зроблю якусь і таку дарувати наліпочку і казати: молодець, ось тобі мовна опіздалість. Ти тепер носій довідки, вона у тебе тепер є, можеш її навіть показувати. Ментальна опіздалість завжди з тобою.